Sooner we get the outpost set up, the better.
Привіт, друзі! Ви на каналі OBraz Gaming, і зараз з вами швиденько пройдемо завдання Our Presence Up There.
I'm not ready to give up on Topside, and neither should you.
Наша задача полягає в тому, щоб активувати зв'язок на поверхні на мапі Dam Battleground. Тож вирушаємо. І нам буде треба дістатися цієї локації Pattern House. Ось ми і дісталися на місце. І тепер нам треба потрапити в будівлю, де на першому поверсі буде важіль, який треба буде активувати. Знаходиться він в оцій маленькій кімнатці. Ось і він. Зробили. І після цього, слідуючи інструкціям, піднімаємося на дах будівлі, де ми повинні знайти антенну. Піднімаємося наверх. І наша антена буде з правої від вас сторони. Ось і вона. Активуємо. І на цьому завдання виконано. Залишається лише повернутися в Сперанзу і забрати нагороду. Якщо відео було в нагоді, ви знаєте, що робити. До зустрічі на поверхні, рейдери. Па-па!